Привіт вам від мережки! Сьогодні ми хочемо вам показати один набірчик, який дозволить вам вишити аж два рушнички на Великдень. Для себе, такий величенький, і для дитинки. Всі необхідні матеріали ви знайдете лише в одному наборчику, який вже є на сайті мережки. Посилання на нього залишаю вам внизу. Отже, два рушнички, менший і більший, ви зможете вишити самі. Обидва вони виконуються на українському льоні, оздоблені мереживом, вишиваються муліне Д М Ц в техніці художньої гладі. Ми сподіваємося, вам дуже сподобається. Щоб детальніше роздивитися, що ж такого є в наборчику, дивіться це відео далі. Хочу поближче показати вам самі рушнички. Одразу скажу, що подібного дизайну ви не знайдете ніде, бо це є авторська розробка мережки. Ми хотіли, щоб наші рушнички вийшли ніжними, весняними, такими свіжими і повітряними, тому використали саме таку кольорову гамму. Це менший рушничок із таким от зайчиком. Він має готовий розмір сорок на тридцять сантиметрів. А це більшенький рушничок, його розмір п'ятдесят на тридцять п'ять сантиметрів. Також вирішили оздобити рушнички мереживом, щоб вам було менше клопотів, а процес вишивання був швидким та приємним. Отже, давайте зазирнемо в коробочку. Ми дбайливо вклали п'яльця в набір. Це є якісні дерев'яні п'яльця турецького виробника Сірін Каснак діаметром вісімнадцять з половиною сантиметрів. Ми підібрали саме такий розмір, щоб було зручно вишивати як центральний основний елемент, так і вишивати рослинні взори на кутиках. Ці п'яльця є дуже простими у користуванні, дозволяють отримати гарний натяг та не псують тканину. Їх ви зможете використовувати потім у своїх наступних процесах. Заготовки оздоблені мереживом. Це є українське сире полотно рівномірного плетіння «Міленіум», що має в складі шістдесят відсотків льону. Воно м'якеньке та дуже приємне на дотик.
Краєчки акуратно підшиті та оздоблені бавовняним мереживом. Покажу вам тканинку ближче. Вона має ось таку цікаву лляну текстуру. Муліне Д М Ц, шість кольорів в достатній кількості для того, щоб вишити два рушнички. Ці нитки, якщо ви знаєте, не линяють та не вигоряють на сонці. Термостержень для переносу взору на тканину. Його слід ви потім легко видалите за допомогою праски або фену. Голки двох розмірів з гострим кінчиком, щоб ви підібрали для себе зручну. Та бобінки, щоб перемотати нитки при бажанні. Далі на вас чекає ось такий буклетик, в якому дуже детально розписаний весь процес від переводу схеми на тканину до фінальних стібків. По кожному з елементів ми надрукували невеличкий та простий майстер-клас, що дозволить вишити рушнички навіть новачку у вишивці гладдю. Ну і, звісно, схема для переводу на тканину та кольоровий ключ. Отже, все, що вам знадобиться для того, щоб вишити рушнички до Великодня. Схема, інструкція, нитки, голки та бобінки, дві заготовки, п'яльця, Трохи часу та натхнення. Ми сподіваємося, наше відео було для вас цікавим і корисним. Щоб не пропустити інші наші цікаві і корисні відео, підписуйтесь на канал Мережки. Всім па-па!